Вітаю! Мене звати Вікторія Миколаївна, я вчитель онлайн-школи «Альтернатива». Емоції та почуття – це переживання людини, які її характеризують, які характеризують ставлення людини до оточуючого світу. Щодня ми переживаємо безліч емоцій – страх, гнів, переживання. Де живуть емоції, якщо вони можуть так швидко виникати, коли ми їх кличемо, та чи треба їх взагалі кликати? Про це будемо говорити сьогодні. Саме по собі питання, що таке емоція, можна пов'язати з питанням, що таке синій. Звичайно, можна навести наукові дані про те, що це заломлення світла, довжина променю тощо, але ж для різних людей синій буде означати різні речі. У деяких культурах, як, наприклад, у племені Хімбу в Намібії, синій взагалі не вважається окремим кольором. Для цих людей синій – різновид зеленого. Один з безлічі відтінків, що дозволяють орієнтуватися в ледь помітних півтонах джунглів та пасовищ, де живе плем'я. Від уміння відрізняти безпечний блакитно-зелений від отруйного жовтувато-зеленого може залежати життя. Те саме буде, якщо членам племені Хімбу показати фотографії людей, що показують певні емоції. Відповідь буде суттєво відрізнятися від наших традиційних трактувань зображених гримас. Отже, як тоді точно дати визначення терміну емоція? Насправді, відповідь на це питання дав ще в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році американський психолог Вільям Джеймс. Виникає логічне питання, чому ті, хто вивчав емоції століттями, теологи, філософи, богослови, медики, не дали точного визначення цьому поняттю? Адже вивчення емоцій тривало ще з античних часів, коли не було практичної психології з її нейронауковими методами. Проте зараз психологія чітко визначає емоції як біологічно обґрунтовані психологічні стани, що виникають в результаті нейрофізіологічних змін, по-різному пов'язані з думками, почуттями, поведінковими реакціями і ступенем задоволення чи страждання. Для істориків та філософів таке тлумачення є неприпустимим, адже воно є суто науковим, позбавленим духовних інтерпретацій. Для того, щоб дослідити емоції, нам треба звернутися до творів античних авторів, до творів Британії та Франції дев'ятнадцятого століття, тобто до творів часів гуманізму, де в центрі було людське «я».
Одне з найживіших та найвпливовіших визначень почуттям дав Арістотель. Він описав їх так: пристрасті – це все те, під дією чого люди змінюють своє рішення. Пристрасті – це щось негативне або позитивне. Гнів, страх, сум'яття та протилежні ним емоції. Це цитата з риторики, а саме з тієї частини, де йдеться, як емоції мають здатність затуманювати розум суддям, і вони потім не можуть прийняти об'єктивне рішення. Цільовою групою цього тексту були всі ті, кому за родом їх діяльності в суді або в політиці треба було впливати на інших людей за допомогою ораторського мистецтва. Арістотель дав їм своєрідну інструкцію. У другій частині цитати зазначається, що емоції можуть бути приємними та неприємними. Тут говориться саме про якість емоцій. Цікаво, що зараз в основному емоції поділяють на позитивні та негативні. А Арістотель у часи свого життя зазначив, що емоції відрізняються за ступенем їхнього сприйняття. Вони можуть бути гарно сприйняті або погано сприйняті, і у кожної емоції існує безліч протилежних.
Під час характеристики емоцій найбільше уваги Арістотель приділив гніву, зазначаючи, що гнів – це почуття незадоволення, змішане з почуттям очікування неминучого покарання, за нехтування тим, чим нехтувати не треба було.
Зі слів філософа стає незрозумілим: гнів – це суто негативний емоційний прояв, нейтральний або частково позитивний. Сучасні ж дослідники емоцій також зазначають, що неможливо точно охарактеризувати гнів, адже після нього настає почуття солодкої помсти. Про це писав і Аристотель. Він зазначав, що гнів має часові проміжки. Наприклад, після того, як ви перестали переживати, з'являється відчуття, що треба здійснити помсту, і у конструюванні помсти велику увагу та велику силу має уява, тобто помста солодка, помста страшна, помста очікувана. Та суто як продукт уяви емоції трактувати не треба.
Існують реальні емоції та емоції-продукти. Реальні емоції – це, наприклад, страх павуків, який починає самостійно функціонувати в голові людини, робить розум своїм полоненим, перетворюючи людину у темній кімнаті на свого раба. Емоції-продукти – це лише реакція на культурні виявлення подій, романи, фільми, комп'ютерні ігри. Такі емоції нестійкі.
Та повернемось до Арістотеля. Саме його думки, викладені у риториці, є першими дослідженнями емоцій, адже там вони змальовані як продукт людини. А от у Гомерові часи люди були беззахисні перед почуттями.
Найбільш революційним твердженням у вивченні емоцій стало зауваження Арістотеля, що емоції можна змінювати не лише у собі, а й у інших людях, особливо меншого віку. А юнакам взагалі треба обов'язково проходити школу почуттів, яка б навчила стримувати свої почуття та відрізняти їх від бажань.
Під впливом Арістотеля про емоції висловився у другому столітті нашої ери лікар Гален, і його висловлюваннями користувалися лікарі аж до часів доби Відродження. Гален створив трактат про темпераменти, де пов'язав чотири рідини – кров, слиз, чорну та жовту жовч з темпераментами людини.
Проте дослідник виділив не чотири нам знайомих темпераменти – холерик, сангвіник, флегматик, меланхолік, а два – сильний та слабкий темпераменти. Виходячи з цього, Гален ділив людей на дві групи – з сильними та слабкими емоціями. За сильні емоції відповідала жовта та чорна жовч, а за слабкі – кров та слиз. Щоб вам було зрозуміліше, доречно співставити твердження Галена з відомими нам темпераментами. Збільшення концентрації жовтої жовчі в організмі відповідало за стрімку появу емоцій у людини і, як наслідок, швидке збудження організму. Ми називаємо таких людей холериками. Чорна жовч відповідала за печаль та замисленість людини. Ми називаємо таких людей меланхоліками. Кров відповідала за життєрадісність. Ми називаємо таких людей сангвініками. Слиз відповідав за пасивність та інертність людини. Ми зараз називаємо таких людей флегматиками.
Відповідно, сильними емоціями Гален вважав активність, збуджуваність, подразливість та життєрадісність, а от слабкими – інертність та пасивність. Цікаво, що у другому столітті нашої ери інертність та пасивність були емоціями, а не станами.
У середньовіччі дуже мало уваги приділяли вивченню емоцій, а якщо й говорили про них, то лише у площині гріха. Прояви багатьох емоцій – заздрість, смуток, печаль, біль, горе, страх – почали вважати гріхом. Наступним найвідомішим дослідником емоцій вважається Рене Декарт, найвпливовіший філософ нового часу. Він заявив, що емоції – це своєрідний подарунок Бога людині. Якщо Бог – найвище втілення розуму, то його дарунок емоції теж мають розум.
Боротьба емоцій цьому підтвердження, наприклад, коли страх бореться із сумнівом. Декарт, наприклад, казав, що вивчаючи емоції, він не є філософом, а є фізиком. І коли він їх досліджує, то відділяє одну матерію емоції від іншої матерії тіла. І емоції треба вивчати як механізм. Він наводив такий приклад. Коли палець однієї людини рухається до ока іншої людини, око моргає, навіть якщо знає, що це палець друга. Це викликано захисними механізмами страху. І в цьому випадку мозок у нас безсилий, адже саме страх дає до нього імпульс, що око має моргнути, а м'язи скоротитись.
Саме на Декартову теорію спирався придворний живописець короля Людовіка чотирнадцятого Шарль Лебрен, який створив анатомічні замальовки емоцій і тим самим уперше пов'язав почуття з представленими технічними засобами, тобто замальовками. Шарль Лебрен довів, що емоції можна зафіксувати, у наш час, наприклад, сфотографувати та викликати у будь-який потрібний час.
До дев'ятнадцятого століття емоціями цікавились філософи, теологи, а рідше лікарі. Та зараз з розвитком психології емоціями цікавиться нейропсихологія. Проте я вважаю, що стверджувати, що емоції – це імпульси в мозку, зарано, бо досліджуючи твори античних авторів та авторів часів Відродження, починаєш і справді вірити, що емоції можуть жити і в серці, і в якомусь слизі, або може навіть це якась інша матерія всередині нас, яку ми можемо виокремити або покликати у будь-який час. Гадаю, що говорити про імпульси у мозку зарано або й зовсім неможливо, осмислення емоцій ще попереду.
Питання про те, як локалізуються емоції, не є тривіальним. Так, у племені північних шаєнів запальний характер однієї жінки пояснювали тим, що одного разу вночі вона визирнула у вікно, а на це у північних шаєнів накладено табу. Жінці тоді здалося, що її вразила якась зовнішня сила, вона ненадовго знепритомніла, а коли прийшла до тями, стала іншою людиною. Але якщо емоції локалізовані всередині людини, то це місце в тілі – орган, і властивості, що приписуються йому, впливають на відповідну теорію емоцій. Як ми могли це спостерігати на прикладі Галена, його гуморальної патології і виведених в ній основних емоційних типів – холерик, меланхолік, сангвінік, флегматик. Локалізація емоцій у тілі часто має практичні наслідки, оскільки єгиптяни вважали, що мозок відповідає за кровопостачання, а за почуття серце. Вони під час муміфікації трупів без коливань через ніс діставали мозок та позбавлялись його. А серце ж вони зберігали у спеціальній вазі.
А нейрофізіолог Джозеф Леду, на відміну від єгиптян, народився у той час, де мозок був признаний обителем емоцій. І тому йому, маленькому мальчику з Луїзіани, було важко допомагати батькові м'яснику викидати мозок тварин.
У племені австралійських аборигенів Пінтупи, як і в багатьох інших культурах, дитинство вважається досоціальною стадією, для якої характерні нестримність емоцій, слабко виражений вольовий контроль, невміння уявляти наслідки своїх дій і яскраво виражений індивідуалізм замість усвідомлення своєї соціальності.
Дітей називають незнаючими чи глухими. Чому глухими? Тому що у пентупи здатність до мислення є ознакою дорослішання та відмови від аборигенних почуттів. І мислення зароджується саме у вусі і до того ж позначається одним і тим дієсловом кулінінпа. А от, наприклад, емоції у них живуть у шлунку.
Показово також місце знаходження емоцій у багатьох культурах надається очам. У різних мовах, включаючи англійську та німецьку, світло виступає методом щастя і задоволення. Тому блискучі очі або сяючі очі – це ознака того, що людина щаслива.
Етнограф Роберт Леві, який у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках проводив дослідження на Таїті, встановив, що більшість співрозмовників зазначає, що емоції живуть у кишечнику, а не у серці.
Взагалі, питання про те, живуть емоції всередині нас чи поза нашим тілом, набуває сенсу лише тоді, коли ми чітко усвідомлюємо, що емоції – це іграшки богів чи духів, чи це продукти нашого тіла.
Сучасні психологи ж зазначають, що мигдалина відповідає за формування емоцій. Вважається, що в людей, а також у тварин цей орган бере участь у формуванні як негативних, так і позитивних емоцій. Емпатія – співпереживання – це вміння відчути емоції іншої людини з приводу її переживань та життєвих складнощів. Вміння встати на місце іншої людини та зрозуміти її, яке не містить в собі жалість. Адже емпатія також припускає наявність поваги до вашого співрозмовника, об'єкта емпатії.
Як ми побачили, емоції вивчали ще за давніх часів. Проте визначення терміну дали лише сучасні психологи та нейропсихологи. Та я вважаю, що це поняття є досить суб'єктивним, адже емоції живуть всередині нас, і лише ми можемо вирішувати, що вони для нас значать. Але можна стверджувати лише одне – емоції – це невід'ємна частина нашого тіла та історичного процесу загалом. Зустрінемося наступного разу.